Доброго здоров'я, слава Україні. Поросятка вже, вже не так нянчимо. Бігають вже вільно по клітці. Вчора пустили вже самі. Два дні все-таки було перший опорос, перший враження, то так трошки було шкода, вдруг, а вдруг задавили. Свинка, мамка непогана. Акуратно, помаленьку опускається, вдруг що чуть хтось крикне легенько, то все вона помаленьку піднялась, все перевірила. Але все одно два дні, ну, є такі, наче слабенькі, такі вони зовсім невеличкі. То ми їх ну, старалися по годині самі підпускати, годувати, закрили в тому будиночку. Ну, то двоє суток ми трошки, да, так важкувато було ще. І світло вимикають, зима, топить, вдягатись трохи, трошки воно важкувато. Якби більш ніякої роботи не було, то так, а так вроді там щось треба, там. Це вже все-таки, вже вони саменькі. З вчорашнього вечора, навіть з вчорашнього дня вони вже саменькі. Вчора зуби поскусували, ухи там клики такі були, шпинденята такі клики, ну. Але є так, не, не знаю, чи підгодовувати якось, чи не. Ну, є маленькі такі вони трошки. Одне зовсім воно, ну і крупненьке, ну слабеньке якесь воно таке, повільне, сонне зазвичай, то <laughs> його навіть воно не встигає прибігати поїсти. Ті вже випивають, ті вже поїли, а воно поки дочалапає помаленьку. Ну, наблюдаємо, будемо дивитись. Кожне, кожне. Перше шкода, що воно живеньке, та все одно це, це ж якісь, якісь, якісь кошти будуть в майбутньому. Потрібно, будемо за кожним дивитися, за кожним слідкувати, годувати. Поїлочку вже відкрив ніпельну, але я не знаю вони. Поки, поки вони до неї не реагують. Все, замовлю предстарт. Ну, ще ранувато, але поки довезуть якраз свята, то думаю, буде, буде щось. Так уже бігають. Теж ж світло вимикають. Півдня вже нема світла, це за поросяток приходиться, доводиться вмикати станцію. За цієї лампочки, бо все-таки, що їм ще тільки три дні. Шкода, холодно, хай ще гріються. Цим, цим вже так, нічого по віці більш-менш.
Не жарко, ну, стабільна нормальна температура. Всім шпиндикам треба, да, хорошу температуру. Ну, працюємо, годуємо.